Так як сьогодні день гумору, і ми з вами побудемо справжніми акторами і випробуємо свої емоційні стани за допомогою таких карточок. Це у нас гнів. Наприклад, коли ви запізнилися на маршрут, який вам потрібен. Ви що робите? Гніваємося. Давайте спи- про- попробуємо. Давайте, зробили всі, нахмурилися. Ось так. Так. Це у нас що? Страх. Страх.
Удивление.
<laughs> Так. Або, наприклад, да, чогось ми так сильно боїмося і так зробимо свою емоцію завжди. Круглі очі, відкриваємо рот.
Бо ми нічого не робили, нічого не знаємо.
Так, це ми радіємо, так, коли, наприклад, нас нагородили великою премією.
Ага, решетку получили.
Так, всі. Так, далі. А це у нас ми засмутилися. Так, така погода. Рано не хочеться вставати, йти до роботи. Так? Напевно, у нас завжди такий емоція на обличчі. А це задоволення. Бачимо, що сьогодні у вас у кожного на обличчі така емоція. Тому що вам, напевно, сподобається.
Тому що вони зараз подивляться музичний секрет або пригоди в дитячому садку, розвага з використанням методики Соболової та Орфа. Бачите, я так не знаю, як ви багато музичників. Почитати можу. Тому посмішки і ще мажор. Будь ласка.